У вас є картопля та яблука, то це відео для вас. Сьогодні приготуємо смачні деруни та не менш смачного соусу. М'якенькі деруни, бо із секретиком. Приготуємо неймовірно смачні деруни разом з нами. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Та ще й додамо секретику, якого і так про все по порядку. Відразу приготуємо смачного соусу із квашених солоних помідорчиків. У нас домашні квашені помідорчики. Соус приготуємо у блендері. У чашу блендера помістили помідори, почистили часничок, додаємо сметану і все перебиваємо. Соус за смаком солимо та перчимо. Ми взагалі не солимо, бо у нас солоненькі помідорчики. Все змішуємо, перемішуємо і неймовірно смачний соус готовий. Чому спочатку приготували соус, а потім деруни? Бо деруни смачні вже дуже гарячі. Ви такий фарш ще не готували. Уже й почистили цибулю і яблучка. Всього часточок яблук у нас 25 грамів. Хитрість смачних дерунів полягає в тому, що картоплю почищену не тримаємо у воді, а відразу її, яблука, цибулю натираємо на дрібній терці. За нас це зробить кухонний помічник. Подрібнили всі складники і будемо цей овочевий фарш заправляти. За смаком солимо та перчимо, додаємо секретику, повну столову ложку із великим чубчиком пшеничного борошна. Все змішуємо, перемішуємо і фарш на дерунчики готовий. Із нього виходять неймовірно смачні дерунчики. Розігріваємо олію на сковороді і формуємо деруни просто на сковороді столовою ложкою.
Смажимо деруни на нижче середньому вогні. Смажимо з двох сторін до золотавого кольору. Деруни ще на сковороді, а вже апетитно пахнуть, аж слинка тече. Посмажили деруни і відразу подаємо до столу. Бо вже дуже ці деруни смачні, ще гарячі. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Пишіть коментарі, підтримуйте наш україномовний канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. Ці деруни смачні зі шкварками, зі сметаною. А ми сьогодні їх подаємо з неймовірно смачним соусом. Ах же й смачні у нас сьогодні будуть деруни. Пікантний соус, смачненький. Друзі, напишіть коментарі, щоб ви та ми щасливо жили. А ми віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде ще смачніше. Ці деруни просто в роті тануть. Ви таких смачних дерунів ще не їли. А соусом це просто космос.